Сонце без нас мало, це витрати на пальне.
Це великі платіжки за тепло та світло.
Для нас відходи – це гроші. Це все біомаса. Переробляємо біогаз. Це тепло для ферми взимку і світло для інкубаторів. Ми вчимося обслуговувати ці системи.
Тепло з електрикою плюс добриво – отримуємо ми біогаз.
Ми в ПТУ знайшли рішення.
Сонце безкоштовне, це світло для сонячних панелей.
Ми вчимося їх монтувати.
Механік майбутнього обслуговує електромотори, а не лише дизельні. Вітер – наш зарядний пристрій.
ПТУ 88 – це не просто диплом, це компетенції, які економлять гроші вже завтра.